Доброго дня, жителі Житомирщини! Сьогодні під час брифінгу я розповім про здійснення виплати разової грошової допомоги до Дня Незалежності України. двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту внесені зміни щодо разової грошової виплати ветеранам війни та жертвам нацистських переслідувань, яким визначено, що держава щороку до Дня Незалежності надаватиме разову грошову виплату ветеранам війни. На виконання закону прийнято постанову Кабінету міністрів України номер сімсот п'ятдесят чотири від двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року «Деякі питання соціального захисту ветеранів війни та жертв нацистських переслідувань», якою передбачено, що Пенсійний фонд України у серпні здійснює фінансування разової грошової виплати до Дня Незалежності України ветеранам війни, жертвам нацистських переслідувань, громадянам, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною. Особами, які мають особливі заслуги перед Батьківщиною, вважаються особи, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, особи, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України та яким, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, присвоєно звання Герой України з врученням ордену Золотої зірки, особи, яких, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, нагороджено орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, орденом За мужність трьох ступенів, орденом княгині Ольги трьох ступенів. Постановою передбачено, що пенсіонери, які мають право на таку виплату, отримають її разом із пенсією. Кошти на виплату допомоги військовослужбовцям та іншим особам, які належать до ветеранів війни та які проходять військову службу та не є пенсіонерами, Пенсійний фонд України перераховує на рахунки військових частин, установ організацій, де особи проходять службу за їх заявками. Іншим особам, які мають право на разову грошову виплату і які не є пенсіонерами та не перебувають на військовій службі, допомога виплачується за їх зверненнями до Пенсійного фонду України із документами, що підтверджують право на таку виплату, та даними про поточний рахунок, відкритий на ім'я особи в уповноваженому банку.
Зокрема, постановою передбачено такі розміри разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Особам з інвалідністю внаслідок війни та колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних особами з інвалідністю внаслідок загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин першої групи три тисячі сто гривнів, другої групи дві тисячі дев'ятсот гривнів, третьої групи дві тисячі сімсот. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилося вісімнадцять років, в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, тисячу гривнів. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, три тисячі сто гривнів. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким установлено згідно з пунктом один статті десять Закону України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, дружинам, чоловікам померлих осіб внаслідок війни, дружинам, чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю загального захворювання, які не одружилися вдруге, шістсот п'ятдесят гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концтаборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога чотириста п'ятдесят гривнів.